Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня, і в сьогоднішньому відео хочу розглянути тему про повторне вторгнення окупантів в місто Херсон, тому що ходить інтернетом, да, така лякаюча інформація, що можливо повторне вторгнення, можливо, знову окупація міста, але, да, якби показує практика, що заздалегідь яку, да, таку жахливу якусь інформацію новини не обговорювали, то воно насправді якби і <laughs> не збувається. І це чудово, це, да, слава Богу, що, да, якісь такі страшні речі і не відбуваються. А те, що насправді щось жахливе стається, да, тому ніхто заздалегідь ніщо не знає, не попереджає, тому якось ось так. Ну, давайте прояснимо цю ситуацію, чи насправді буде повторне вторгнення в місто Херсон окупантів, чи є така загроза. І так, давайте подивимось. І так, місто Херсон. Чи буде повторне вторгнення окупантів в місто? Так, карти поки що говорять про, да, таку паузу в цьому напрямку, якби, да, немає карт, які б говорили про рух в цьому напрямку. Звичайно, да, якби, тут є, да, якась підготовка, є якесь накопичення ресурсів, да, тому що і по четвірці мечів це якби йде якась військова підготовка, і тут ресурсів, накопичення військових, але карти якби такої активності не показують. Ну, давайте далі подивимось. Тут знову, з однієї сторони, карти можуть говорити про плани, планування, да, але це якби в окупантів дуже багато планів щодо цього напрямку, але ці всі плани якби не є да, якби, реальні, це все якби повітряні замки, і по сімці кубків, це, знаєте, це плани, які потім і вони не будуть реалізовані і не будуть мати якогось результату. Так, і знову карта показує, карта місяця говорить про те, що для них самих ще ситуація незрозуміла, да, якби і якийсь і страх стоїть, і тут якісь і таємниці, щось приховане. Ну, для самих навіть них, да, якби вони самі не знають, що далі буде. В них є якесь там планування, якісь плани, підготовка, накопичення, але це все ще, да, якби, по місяцеві Це все ще не зрозуміло, що воно, куди буде і як, да, якби, тому якось ось так. Знову тут карти говорять про да, якісь плани на далеке майбутнє. Да, по зірці це не сьогодні, не завтра і не через місяць, да, а якесь далеке майбутнє. І це теж, да, якби по зірці, це такі мрії, надії, це теж не зрозуміло, що воно якби <clears throat> як буде. Да? Тут випадає, да, імператор і король монет, да, яке, можливо, в них у цих планах є, да, якби такий як запасний варіант, да, можливо, є якісь такі плани, але це на якесь таке далеке майбутнє. Тому якось ось так. Ну, давайте ще. Чи буде повторне вторгнення в місто Херсон? Так, ну, звичайно, карти показують обстріли, ракетні обстріли, удари, руйнування. Звичайно, це і є на даний час, звичайно, якби є. Ну і по колесі фортуни, ну, звичайно, по колесі фортуни це може говорити, да, що ситуація може повторитися, да, якби якась. Ну, по колесі фортуни це ще й говорить, да, що постійно ситуація якби ходить по колу. Одне і те ж, кожного дня одне і те ж. Обстріли, удари, руйнування. Але це не є, да, якби карти вторгнення. Так, дивіться, тут якісь зрадники, можливо, якісь, да, ДРГшники, да, групи ДРГ, там по кілька чоловік, можливо, якесь вторгнення, але це не є, да, якби, такі, якби сильна вже така навала. Ну і на підсумок знову випадає, да, і карта справедливості, да, випадає. І далі випадає вісімка кубків, говорить про те, що навпаки, да, якби будуть змінювати напрямок, будуть окупанти відходити. Ну, якби ось так. Не знаю, в мене карти не показали повторного вторгнення. Можливо, тут хтось, якщо ви розумієтесь в картах, побачив в моєму розкладі. Таке, звичайно, пишіть в коментарях, да, діліться своїми думками, як ви бачите цю ситуацію. Я тут не бачу повторного вторгнення, да, можливо, якісь там зрадники, ДРГшники, звичайно, обстріли міста будуть, руйнування, да, якби, Це є і на даний час, але якби такого немає. Да, якісь там плани на майбутнє, далеке майбутнє, як запасний варіант, звичайно, є. <clears throat> Да, щось щодо цього напрямку. Але це всі такі, знаєте, повітряні замки, тому на даний час я не бачу цього. Тому ось так. Дякую, що були зі мною. Пишіть в коментарях свої думки, діліться. Да, мені теж буде цікаво почитати. Всім мирного неба, бережіть себе, до побачення.